Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Таке ось питання мені задали. Цікаво, що скажуть руни про допомогу Казахстана для Росії? Чи йому так минеться? Ну, трохи переформулюю це питання, щоб поставити його рунам. Ну, загалом мені сподобалось, цікаво, в принципі. Ну, давайте подивимось, що скажуть руни з цього приводу. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде Казахстану за допомогу Росії в обході санкцій? Хай скажуть руни правду. Добре, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що буде Казахстану за допомогу Росії в обході санкцій. Угу. Добре, що ми маємо? Отал перевернутий, Ансус перевернутий, Евас. Ну що, збитки по власності буде, якась втрата довіри, втрата авторитету. Ця руна, до речі, і юриспруденцію символізує, ну, в тому числі договори різні і так далі. Тобто втрати будуть. Далі, що ми маємо? Так, рух розкриття, ага, рух фінансів буде розкритий. Ну, я так розумію, зрозуміло, США, напевно, так? Розкриє рух фінансів по Казахстану, так? От.
І у них буде цілісна картинка. В даному випадку воно мені не як руна перемоги розтрактувалась. Тобто так, у Казахстана фінансовий зиск є, зрозуміло, зі сторони самої Росії, так? Але це все розкриється і воно їм вилізе боком, про що говорять наступні руни. Далі у нас Альгіс перевернутий, Маннас перевернутий і Наутіс прямий. Що тут? Ну ось втрата захисту, в чомусь втрата, ну як, населення. Ну це не зовсім правильно сказати. Може матися на увазі те, що... Ну, хоча може бути і виїзд з Казахстана, ви знаєте, в тому числі. Міграція така. Ну і ось, доля. Доля, доля, доля. Вона їм, ну якби це також руна, яка... Боже, вилетіло слово. Це також руна, яка проблеми обозначає, в тому числі. Тобто доля така, тяжка доля, будемо говорити, так? От. Ну, це як фінал того допомоги Росії в обході санкцій. Тобто, до речі, це ж також руна захисту вищих сил, в тому числі, не просто руна захисту. Тобто що? Маємо таке, що вищі сили, будемо говорити, на Казахстан також уважно дивляться і ще перед вищими силами доведеться Казахстану в тому числі відповідати. Ну, якби, якщо людський суд ще якось можна уникнути, так, то кари вищих сил ще нікому уникнути не вдалося. Ось такий от розклад вийшов. Але в тому числі оці от руни натякають на те, що все-таки не тільки вищі сили покарають, а в тому числі і збитки по фінансам мають бути, по власності, по авторитету самої країни і так далі. Тобто і зі сторони людей, ну чогось мені тут явно Сполучені Штати йдуть. От, хоча, я так думаю, не лише вони тут будуть участь приймати. Ось такий от розклад вийшов. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!